Добрий ранок, Кола. Поливаємо.
Так, ну що, друзі, привіт! Сьогодні восьме березня, я йду до моря і беру вас з собою. Ну, людей так нормально, я це місце зайнято. О, пусто. Ну, на цей раз уже людей, звісно, більше. Ну ось, коли ми останнього разу ходили, тут людей майже не було, а тепер уже черги в... А що там? Гриль, паб, паб гриль. Вже черги, вже купа людей. Так, ми зараз шукаємо вільне місце, щоб поїсти цепеліни. Я їх не люблю, але ну не борщ вже ж мені їсти в Литві. Шукаємо саме цепеліни. А це та піцерія, де завжди було зайнято. Минулого разу було зачинено. Сьогодні Так, ми знайшли вільне місце з вільними столиками в піцерії. Зараз чекаємо на якогось офіціанта замовляти цепеліни. Так, зараз подивимось ціни. Ось я знайшла цепеліни з м'ясом, коштує вісім п'ятдесят. Опять це, а, п'ять це, мабуть, одна штучка, бо на порцію йде дві. А, що тут таке? Що ми ще замовляємо? А, хліб з чесником чотири п'ятдесят, це до пива. До пива люди беруть. Так, піци від дев'яти євро, бургер десять п'ятдесят, дітям від сім п'ятдесят, салати дев'ять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят. Ну, такі ціни. Так, а ще ціни на напої різні. У мене вилетів мікрофон, буду озвучувати. Кава еспресо два п'ятдесят євро, кава з молоком три євро, капучино три п'ятдесят, чай три п'ятдесят за пів літри, алкогольні напої, алус, бір, пиво від чотири п'ятдесят за нуль тридцять три до шести євро. Бачу. Далі, що біле вино тридцять євро пляшка. Ну, це вже міцні напої. І шампанське ось сто євро. Ми вже тут чекаємо двадцять чотири хвилини, як прийшли. Назву закладу я прикріплю. Люди заходять, виходять, заходять, виходять, бо сезон ще не розпочався, але так як сьогодні таке свято, вони на роботу запросили лише одного офіціанта, і то там, ну, якийсь дуже малолітній хлопчина, він абсолютно не встигає, бо, ну, типу, повно людей, а він один. Люди заходять, чекають і виходять. Ну, от така моя резюме про цей заклад. Ціни нормальні, он чотириста гривень два цепеліни, а по суті це картопля і трошечки фаршу. Так, ми думаємо, може ми так само звідси підемо, будемо без цепелін. Таке, ну, це недобре. Чекаємо далі, чекаємо далі.
Так, пройшла сорок одна хвилина і нам принесли нарешті оці цепеліни за чотириста гривень або за вісім з половиною євро. І хліб в майонезі <laughs> за сім євро. Його було більше, ми вже з'їли, бо ну, сорок одну хвилину чекати замовлення, це я такого давно не бачила. Ой, ні. Так, зараз буде моя експертна думка. Я спеціаліст в цепелінах.
Скажет, не, не могли купить два порции.
А?
Скажет, не могли. А.
Ну, і знову люди уходять. Ні. До речі, цепі- цепеліни непогані. Цепеліни тут, ну, смачні, але сорок хвилин чекати. Люди знову виходять і виходять. Тут і так е, всім розповідаю, що ми сорок хвилин сидимо. <laughs> Якщо хтось чує, то йде. Ні, ну я вже коли наїлася хліба з майонезом, я вже не така зла. Знову риба. Знову все те саме, що й було взимку, тільки тепер уже купа людей. О.
Так, ми сьогодні знову не підемо на міст, бо змерзли. Ось сюди до моря і назад. Та й людей багато. Ну, я сьогодні хотіла зробити розмовне відео, але <clears throat> так як багато людей, буде просто така прогулянка. І тут уже кафешку відчинили. Сезон скоро розпочнеться. Ну що, дівчатка, ось вам на восьме березня я привела до моря вас. Хто живе далеко, то будь ласка. <laughs> Трошки прохолодно, було вісім градусів. Зараз, враховуючи, що біля моря відчувається, ну, не знаю, як нуль. Подивимося трошки море, послухаємо та й підемо. Ну що, дякую всім, хто зі мною прогулявся. Відео, яке я хотіла зняти на початку, зніму вже наступного разу. Сьогодні отак. Отакий от мій день в Литві, місто Паланга, восьме березня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Три хвилини і ми вдома. Немає натовпу, нема людей. Все тихо, спокійно. Як завжди, влітку, в принципі, йдеш на Basanavičiaus gatvė, там, ну, тисячі людей, двіжуха. Відходиш ось якихось там пару кілометрів, все. Мертва тиша. Нема ніде нікого. Малесеньке таке містечко, і вся концентрація уваги саме біля моря, на центральній вулиці, де всякі розважальні заходи, заклади. А тут <laughs> автобусна станція напроти. І отакий спальний райончик, де я зараз мешкаю. Отам. <laughs> Так, тільки в гості не приходити без запрошення.